Сьогодні косметика для чоловіків стала важливою частиною щоденного догляду. Незалежно від віку доглянутий вигляд і здоров'я. Такі види чоловічої косметики, як засоби для обличчя, засоби для волосся, засоби для тіла, засоби для гоління. Висновок. Косметика для чоловіків – ключ до здоров'я шкіри та волосся.
Я рекламую футбол ігроків для чемпіонів. Футбол — спорт чемпіонів. Футбол — це більше, ніж гра для багатьох сучасних людей.
Я рекламую про кафе з морозивом. Завітайте до нашого кафе, запросіть своїх друзів, скуштуйте нові смаки і поласуйте смачним морозивом.
Почни день з Bubble Tea. Спробуй смачну освіжаючу новинку. Знижка 55% за перше замовлення.
Я рекламую користь пастили. Смачно та корисно, 100% натуральних продуктів, не містить цукру, різноманітність смаків, безліч вітамінів А, Б, С, Д та інші. Користь пастили для здоров'я дітей, підвищує імунітет, допомагає травленню, забезпечує необхідними поживними речовинами.
Сьогодні, завтра, через рік я буду завжди пити сік. На 100% натуральний, це вибір завжди актуальний.
Спробуйте, будь ласка, наше смачне bubble tea. Ми вас запрошуємо в кафе. Тут є полуничне, виноградове, бананове. Воно дуже смачне. Дякую, що сходили.
Постійно Orange Сік. Станеш найрозумніше за всіх.
Пити ось цей оранж сік, то будете найрозумніші.
Школа — це твій другий дім, де ти будеш навчатися. Це твоє майбутнє. Збирай гроші на допомогу ЗСУ та збирай дрони ПЛО та допомагай іншим. Ми переможемо. ЮА разом!
Все по знижками, все по програмі. Заходити в магазин ліцей номер 4, все там, все там. Буде подарунок, який всього 130 гривень. Огромна Воздух.
Давай.
Сік корисний для дітей, смачний і там багато фруктів. І він натуральний, і він дуже смачний.
Яблука рум'яні та смачні. Рекламую яблуко. Скидка 100%, стоїть 200 гривень. Дуже полезний, корисний.
Корисні.
Багато вітамінів і косточки дуже корисні.
І ще й кісточки дуже корисні. Ну, щось в тебе дуже круті яблука по 200 гривень, ну нічого.
Магазин стильного одяга. Дочки, синочки, верхній одяг, аксесуари.
Тепер давай.
Смачний та поживний. Всіх мультивітамін. Пийте з задоволенням.
Я рекомендую сходити у кафе, у кав'ярню «Кофеварка». Завітайте у кав'ярню «Кофеварка», скуштуйте смачні десерти, морозиво, напої. Вулиця Центральна, 5.
Фрукти,
Це моя сестра питала, я. Я рекламую сік. Сік натуральний. Мій сік яблучний, дуже смачний і корисний.
Нас вас вітає сміло, рекламує товари щосили. Купуйте різноманітні дива, буде радість і для вас користь. Будеш неперевершений друг, щасливим, як у казці, прокинься. Придбай здоров'я з нами ти, товарів вкладаєм любов і працю, товари від нас найкращі.